Всім привіт! Нова газетка, новий тиждень від двадцятого дванадцятого. Трошки світло відсвічує. Так, ось така шоколадка, двісті двадцять п'ять грам, буде сім злотих. Молочна із горішками. Далі буде ось така шинка, тридцять злотих за кілограм. Рибка морожена, пише, що буде двадцять відсотків дешевше, але ціни немає. Олійка дев'ятсот грам, п'ять злотих. Трошечки мало якихось акцій, хоч і ж свято, Різдво польське, і мало-мало. Лопатка п'ятнадцять злотих двадцятого двадцять першого грудня. Це магазин Грам Маркет. Бочок або животинка шістнадцять злотих двадцятого та двадцять першого. двадцятого і двадцять третього буде лопатка говяжа без кості і курка шістнадцять злотих за кілограм. Так, і ще одна акція буде е, курчак, курчак загородовий. Що це таке? Не знаю, перший раз таке. Я думала, що це індик, а це ні, це якийсь курчак. Добре. І далі. Так, ось така шинка буде тридцять сім злотих. Ось такий бочок. Це животинка закручена в такий рулет. тридцять три злотих. Шинка з курки двадцять сім злотих і шинка з хаб з листям лавровим двадцять сім злотих. Ковбаска, крихутка двадцять дев'ять злотих. Паштетик, куди ж без паштетику двадцять чотири. Сосиски берли, берлінки при закупі двох будуть коштувати чотири злотих. І ось така колбаска салямі за двісті грам буде дванадцять злотих. Бурячки по злотий п'ятдесят, перчик по дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий набір дуже часто беруть до супів. чотири злотих, салат по три за пачечку. Мариновані огірки п'ять злотих за пів кілограма. І десять злотих помідорки, яблука три п'ятдесят. Рената, напевно, якийсь хороший сорт, тому що я не знаю. Оце були по злотий п'ятдесят на скидці. тринадцять злотих сир.
Ось такий це буде де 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 кілограм? Чи скільки? За кілограм, так. Ось такий в пачках сир жовтий сім злотих за двісті п'ятдесят грам. Йогуртик буде такий два п'ятдесят за триста грам. Маргарин два п'ятдесят. Філадельфія схожа, але вона трошечки інша, вона розсипається. чотири злотих. Ось такий сирок двісті грамовий два тридцять. І маскарпоне сім злотих. Знов філе з скумбрії п'ять злотих за сто сімдесят грам, морожені різні речі, шість злотих за вибір, який хочете. Горох, бачите, чотириста грам, вони не йдуть кілограмові, вони йдуть в маленьких пачечках. Ось таке печиво, рогалики різні на вибір, десять злотих. Так, що там у нас ще йде? Якась салатка буде така салатка. І, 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 і. Сільотка запакована двадцять чотири злотих за кілограм. Можливо, на вагу буде, просто вони так позначають. Популярні дуже ці крокетики. шість злотих за чотириста грам. Такі обжарені бліни в, пані, в паніровці. Майонез вісім злотих за чотириста грам. Ось такі це хрін йде в таких баночках три злотих. І теж маринований бурячок. Я колись тільки коли приїхала, я думала, що варення. Я купила, чоловік з мене сміявся. <laughs> То я запам'ятала, що це буряк. Приправки на вибір будуть зі скидкою по злотий двадцять. Червона вода, яку всі дуже шукають. От вам барш, червона вода, <laughs> концентрат. Так, фасолька по три злотих, теж приправки різні на вибір. І мариновані огірки. Йдемо далі. І тут йде випічка солодкий, маковіць. Бачите, скільки там маку. По типу штолін таке, бачите, такий кексик буде з десять злотих. Буде ось таке на вагу піроженко, тістечко. Ми його коштували. Я думаю, мені не сподобалось. Отут зверху це не какао, це мелена кава посипана. І, і хто це так придумав, <laughs> я не знаю, але це не смачно. Так, і ось ці заготовки на різні е, печива вісім злотих за упакувач, за упакування, е, ананасики по п'ять злотих за баночку, тортилья. У них немає таких лавашів, як в Україні, великих. У них в основному ці тортильї продаються. три п'ятдесят, в залежності там скільки штучок. Вермішелька на яєчних жовтках.
І далі йдуть такі подарункові. Кава розчинна дев'ятнадцять злотих чібо. І кава чібо мелена дванадцять злотих за двісті п'ятдесят грам. Е, цукерочки двадцять п'ять злотих за двісті грам. Теж якісь подарункові, а, чай, хербата двадцять злотих за сорок пакетиків. Можливо, в коробочках буде. Печиво. Оце печиво дуже, до речі, схоже на крекери Марійку. Дуже подібне. чотириста грам, три шістдесят. Мілка три п'ятдесят. Цукерки по двадцять злотих за кілограм. І печиво три злотих за сто п'ятдесят грам. Так, різні солодкі напої, бачите? Оце сок, вони смачні. А це, ну, напої солодкі. Пиво. Кому потрібно, будуть скидки при закупі чотирьох. Е, нектар, бо це не сок, це нектар. Мандариновий, апельсиновий, манго. Колготи в різних розмірах шість злотих. І ще якісь шкарпетки по вісім злотих. Знову будуть свічки, кожний другий п'ятдесят відсотків скидка. І знову свічки, напевно, якісь знову будуть поминальні дні, чи що для туалету очищувач чотири злоти. Для песиків шість злотих за пачечку. До миття посуду пур сім п'ятдесят, папір, сухі рушники шість п'ятдесят і капсулки до прання тридцять дев'ять злотих. Завжди перед святами у них продають оцього карпа. Ми не купували, тому що в нас карпа не їдять, він нам не, не підходить. Але це особисто моя думка. Ось будуть печиво береш два один за грошик святкові масло. Масло буде три дев'яносто дев'ять, але при закупі на сто злотих воно буде так коштувати. Тобто дуже потрібно звертати увагу на ці маленькі дописи, тому що на них не звертають увагу і думають, що воно так коштує. Але насправді ні, дуже багато умов. Всім гарного дня і дякую за перегляд.